Доброго дня, шановні аграрії. Їдемо до себе подивитися на кукурузу та з братом та дивимося, чиєсь поле стоїть. Думаю, зайдемо, глянемо, що ж тут не так. Ну, видно, що з питанням є проблеми. Хвороби присутні, так як імунна система теж прибита. Ну, якщо так хазяйнувати, то далеко не будемо. Ну, старі хороші агрономи говорили раніше, якщо до мая місяця пшениці ворон не заховається, то хліба не буде. Ну а в цій, блядь, я дивлюся, що і шпак хер заховається. Так що зараз їздимо до себе на поле, глянемо, як наша виглядає, і покажемо в слідучому ролику. Добралися до себе на поле. Це те поле, яке ми робили 2 числа. От маємо який результат. Комбінацію ми показували, що робили. Ну, от можна зрівняти попередню пшеницю, на якій ми були, то есть, і цю пшеничку. І що ми маємо? Кому цікаво. В принципі, ну, попрацювало достойно, я вважаю. Швидкий азот рулить. І, в принципі, правильний подбор питательных веществ, фунгіцида. І все нормально. Тут уже можна і самому заховатися, по большому счету. Не тільки, блядь, шпаку і <laughs> вороні. Ось робота гербіцида Дербі по перерощому бур'яну. От тобі диви, який він уже, блядь, він в пояс, а його ось прибило. Ну, в принципі, пшеничка достойна. Достойна, достойна. Я тобі скажу, що може ще й корніплод треба було б.